Всім привітик! Хочу показати вам посилочку, яка прийшла з Temu. Зараз я її розпакую. Хоча, можливо, можна було б так, але все ж таки я намагатимусь розпакувати. Тут досить багато всього. Я думаю, треба трішки опустити. Отак от. Ху-ху! Як багацько всього. Так, ого, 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 ого. І так, це два великих рюкзаки. Які вони класні. Супер. Мені так подобаються вони. Я не можу прям. Дуже прикольні, але я думала, що він буде більшим. І тут такий гарний, а ось він. Такий гарний брелочок. Єдиноріжок. Я їх так люблю. То чому б і ні? Дуже прикольно. Ну, це скоріш на ключі. Ну, цікаво, цікаво. Можливо, комусь буде подробніше якось показати. Тому я можу зробити обзор на посилочку. Тут карман, ще маленькі карманчики для ручок. Але, якщо чесно, я очікувала більшого. Тут також ще карман, відсік із карманами і ще один відсік. Я просто думала, що якби... А, ще тут карман. Що він буде із такою плотною спинкою. Але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, для таких невеличких речей для підійде. І розпаковуємо другий.
Так, цей також без спини, але він білий. Він уже. А, ні, не замазаний. Новенький, новенький. Тут також всякі є місця. Вони дуже схожі. Тут один великий відсік. І ще один побільший. Тут також є переходник. І ще один великий відсік. Але спинки мені не подобаються. Тому не знаю, подивимося, чи буду користуватись. Боже, що з нього тільки не висипалось. Так, що йдемо далі? І йдемо ближче до вас. До вас. Так. Тут піжамка така. Я взяла М-ку і думаю, що М-ка буде якраз прикольна. І отакі ще штаники. Але вони синтетичні. Тому це дешевий такий комплектик. Але я думаю, що він своє послужить. От. Штани без резинки всередині. Тобто внизу, господи. Так. І далі іще одна піжамка. Ця піжамка уже із котону. Як тут написано. Так, вона на дотик краще. Ну, це такі бріджі чи капрі. От. Веселенький такий. Літній. Літньо-осінній. От. Написано to give you the most comfortable clothes in your... Коротше, найкращий одяг. Ну, добре. Такі сердечки прикольні.
Можливо, я потім отпарю їх. Не знаю. Бо поки вони прийшли, уже і холодно стало. Так, що тут у нас? Що тут, що тут? Дуже щось їсти хочу. Це перші признаки того, що... О, така класна. Така класна блискітка. І ще отака. Це вже для хобі йде, але я думаю, що це можна використовувати також як блискітки для всяких, не знаю, фестивалів і тому подібне. Так. Це такі штуки для взуття, вставляти в туфлі такі або босоніжки на каблуку. Так, це молд для свічок. А тут такі теж штуковини для наливання всяких рідин для хобі. А це колір. Це колір для свічок. Так, думаю, що це 10 кольорів для свічок. Не розумію, чому вони тільки запаковані, що я не бачу кольору. А, тут намальовано просто purple. Ну, добре. Так, що тут? Тут закладка в книгу. О, така. Знімаю увечері, тому не дуже сильно хороше освітлення. Але маємо, що маємо. Зараз піду положу. Так, потім такі два молди. Це гарбузики такі. Ну, прикольно. Так, а це майбутні закладочки. Вони будуть не просто білі. Але їх можна не виймати, просто вони такі от розкладаються. Я думаю, можливо, з собою в Україну взяти за якусь книжку. Хоча, можливо, я там куплю якусь і прочитаю.
Можна одну взяти з собою. Хоча я можу і там купити. От вони отакі от. Так, де ти? Де ти, де ти, де ти? Йдемо далі. Так, ще це ще один молд для свічок. Ну, це теж, мабуть, молд, але я вже не зрозумію. Ага, це чоловічок. Але чомусь він такий здутий, сплюснутий. О, боже, ще один молд. Так, і це теж ще один молд. А, це теж такі штуки для, скажіть мені, я скажу, для босоніжок, туфлів. От. І такі ще лускалки. Я думала, що, можливо, положу їх одні босоніжки, які прийшли і які мені не дуже підходять. Так, все, всім дякую, що передивились або коментнули, лайкнули, щось зробили. Дуже прикольно, мені подобаються оці двоє блискіток. Ну і випробую потім ще все інше. Можливо, потім зроблю обзор на молди і на товар для творчості, тому що тут все змішано і якось воно не дуже прикольно виходить. Постійно купа цих пакетів. Я не знаю, що з ними робити. Що ви робите з цими пакетами? Можливо, у вас є якісь поради, тому що кроме як викинути або застосувати в якихось там мінімальних пакуваннях, тому що все одно ти ж не постійно переїжджаєш кудись, та й вони не дуже зручні, якби. Що ви з ними робите? Я так розумію, що на переробку їх неможливо здати, так як, наприклад, папір, але, можливо, комусь віддаєте, я не знаю. Все, всім дякую. Всім гарного вечора, гарного дня, гарного часу. От. Всім па-па!